Шалом, це Славко. Диявол таки на боці Путіна. Я вже зробив дві третини сюжету термінового, як камера за якимось хером зависла, а монтувати я не буду. Дешевше переговорити заново. Ви знаєте, що от вже почалися панічні ці, перерізали трасу Добропілля-Краматорськ в районі Нововодяного, до Білозерського звідти по дорозі менше десяти кілометрів, а по степу й того менше, щось дуже схоже на обвал оборони. Ну, хто це зробив? Зробив це Стерненко. Зробив це Стерненко, людина відволіклася від заробітку на дронах і вирішила трохи запанікувати. Я геть зовсім не сумніваюся в цих подіях, якщо вони навіть і були, бо інша точка зору, що це запізнення і бардак з донесеннями, що все це вже відбулося або не відбулося, просто донесення піздалі. Ну, ясно, что быстрых верблюда для всех гонцов не хватает, и донесение хану надо писать на верблюжьих лопатках, потому что на бараньих лопатках пишутся только жалобы, на маленьких их никто не читает, сразу бросают за юрту. Может, не на той лопатке написали. Але я скажу, краще це той випадок нам, народним оглядачам на війні, краще знати пізніше, що відбулося, ніж раніше спекулювати тим, що, можливо, не відбулося. Розумієте, нема геолокації, нема пруфів. От що треба задавати зразу Стерненкам і Діпштейтам. Пруфи, сестро, пруфи, де геолокація, де картинка з міста? Чому москвини не показують цю радість? А радість це мала бути велика. Тому, перш за все, ми будемо відповідати як пропаганді, так і по суті. В пропаганді, я наголошу, нам тут в тилу краще знати пізніше, що відбулося, ніж раніше панікувати тим, що могло не відбутися, без пруфів. Друге, власне, повернемося до ось цієї картинки. Ось тут все пропало, шеф, все пропало, обвал фронту. Ну, з точки зору війни, це четвертий десь чи п'ятий великий прорив в боротьбі з позиційним фронтом. Ну, ви знаєте, Очеретина, Костянтинівка, прогрес з боку В С Р Ф, зараз, зараз Золотий Колодязь сюди, от, або Нововодяне. А для Збройних сил України це був Курськ. Погодьтеся, двадцять кілометрів прорив – це багато таким. І ми бачимо, наскільки ця війна по ресурсах, по всьому різниця від... Уявляєте, скільки б крові пролилося в такому прориві і в такій його ліквідації, щоб це була війна бронетехніки, війна авіації, якби тут слетілись самоліти, палило П В О, їхали танки, земля грела. А тут це обходиться невеликою кількістю Д Р Г, за якою йде невелика кількість штурмовиків, і не, і не напевно, що і на, на, на мотоциклах. Отак от змінилася війна, що їх так мало, нас ще менше.
Але це не означає все одно зменшення небезпеки. По-перше, це позиція, по-перше, це інформпривід, це посилення позиції Путіна перед зустріччю з Трампом і збільшує можливості нав'язати, принаймні нав'язувати Зеленському необхідність здати щось. Але фактично розглянемо цю подію. Ось, власне, сюди, от, ось ця лінія. Розумієте, в чому проблема? Ось Добропілля, це Краматорськ. Сюди рухатися нема сенсу противнику. Це тупік. Українці довели, що можуть боротися в цих агломераціях безкінечно довго і нищити їх, втворити тут Фербранте Ерде. Ясно, що єдина можливість повернути на захід. Зробити поворот на захід, чим нас і лякають діпстейти і Стерненки. Але говорити, що Сірський перетворився на Сєрського через це все, розумієте, або від сірості, або від просрать, я би не поспішав. Чому? Тому що нам краще дізнатися з запізненням, ми не командуємо, на щастя, військами. Нам краще дізнатися з запізненням, що було. Ми не знаємо, яка кількість збройних сил противника, яка кількість В С Р Ф сконцентрована і буде кинута на цьому напрямку. Скільки в них є сил, щоби поширити і підсилити цей прорив, розумієте? Тільки тоді, коли ми будемо знати, як отут от було перед тим, от, на Родинське, на цьому напряму, от, Коптєве, от сюди Разіне, Суворове, Родинське, коли ми знали, яка була концентрація військ новоекономічної, і прорвалися, це одне. А чи буде така сама концентрація військ в цьому руху, чи обійшлося обходом українських пузирей оборони Д Р Г противника, навіть прапорів не поставили, ми ще не бачили, розумієте? Ми не знаємо. Важить, скільки противника для розвитку цих подій знаходиться. І виникає питання, що робити. Ну, єдині війська, які можна взяти наразі, ми не знаємо, що робиться з цим. Народні штабні оператори кажуть, що треба з Оскілу виходити і брати, скорочувати лінію фронту і переганяти війська з Оскілу. Чи ми встигнемо перегнати війська з Оскілу, я не, не викладав карту спеціально. Чому? Тому що рано говорити за перекидання військ з Оскілу, за скорочення лінії фронту, тому що ми достеменно не знаємо, що відбулося.
Це той випадок, коли краще дізнатися пізніше, що було, ніж відразу панікувати тим, чого могло і не статися. Я ще раз наголошую, це приклад того, як на війні важливі донесення з підтвердженням, як от авіарозвідку, як оце потрібно було, кстати, Нестерову посилать, взяли Жалкову или нет. Правильно, Бонч-Бруевичу генералу, так что до матов доходило, что бедный решил самоубиться. Нестеров. Так его задрали требованиями. Храбрый был человек, надо сказать. От Бон, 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 Брує, от Бонч-Бруєвича. Так і тут, розумієте, треба було б послати пару дронів, щоб вони там знайшли або не знайшли пару москвинів. Все-таки дрони не Нестеровы, сколько б на них не зарабатывали, їх не так жалко. Отакі от новини, так що не будемо панікувати. Для паніки у нас буде завтрашній день, розумієте? Тому що, ну ви самі розумієте, що як би не було з Білозерським, а до Золотого Колодязю, ну, власне, ось він. Ну, побачимо. Коротше кажучи, я ризикну, я ніколи не займаю певну позицію, але я ризикну бути скептиком. Я ніколи не довіряв ні Стерненкам, ні Діпстейтам. Бай, розумієте, ну, заробляти на дронах — це одне, а піднімати паніку в тилу — это другое.
Славко сказал самое главное, что Россия молчит, значит, ничего особо не произошло.
Может, они скрывают все.
А зачем? Они каждую победу так воют, что...
Вот, вот, ну да, даже чего не было, флаги ставят.
Да.
Ну, будем, будем, це той випадок, коли нам лишається тільки сподіватися. На жаль.
Внутренний враг не дремлет.
Он никогда не дає.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.
Але тут, слухайте, подождіть, я не вимкнула.
А-а.
Тут нам обіцяють, слухайте, Клеман Молін обіцяє нам завтра розказати всю правду. Ми скоро, що, що відбулося між Покровськом Костянтинівкою, коли тисяча триста кабів скинули за місяць, і які сили. Завтра нам обіцяє, розумієте, наш юний Наполеон, наш брат Клеман Молін, все розкласти на полицях. Він теж відклав вияснення ситуації на завтра. Так що не тільки Славко так мислить. Давай.
Хорошо, что есть завтра.
Да.